Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. В анексованому Криму сталися потужні вибухи. Їх почули жителі Джанкоя. Відзначається, що вибухи пролунали в той момент, коли на півострові була оголошена повітряна тривога. Джанкой, Крим. Чути вибухи. Повітряна тривога в Криму, йдеться в повідомленні. Це підтвердив і журналіст Андрій Цаплієнко. Однак варто відзначити, що окупанти поки нічого не пояснили і не висунули свою версію бавовни. В той же час партизани пишуть, що був наліт безпілотників на аеродром Джанкою, де зібралися головні сили росіян. Для подальшої відправки на фронт є багато постраждалих, згоріла техніка, відбулося детонування Б К. В той же час на заводі «Кримський титан» в окупованому Вірменську зафіксовано розміщення російської техніки та військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Поки що невідомо, чим обґрунтовано перебування військ ер ха бе зе на захопленому підприємстві. Це можуть бути навчання чи вимоги командування окупаційних військ, припустили до це ен ес і закликали мешканців Армянська тимчасово утриматися від прогулянок на свіжому повітрі. У центрі нагадали, що знаходження військових на об'єктах хімічної промисловості є порушенням норм міжнародного гуманітарного права. А от головне управління розвідки має інформацію, яка підтверджує те, що президент країни-спонсора тероризму Росії Володимир Путін розглядає Крим і Білорусь як території для здійснення ядерних провокацій. Є інформація, що тимчасово окупований Крим і територія сучасної Білорусі розглядаються Путіним для проведення такого роду провокацій. Вся ця інформація відстежується, зазначив представник ГУР Андрій Юсов. Юсов наголосив, що навіть у Кремлі розуміють, що такий крок, якщо він відбудеться, стане останнім для путінського режиму. Підкреслимо, окупаційна армія не має шансів утримати лівобережну Херсонщину і Крим. Жест доброї волі на півдні неминучий. Сучасна війна – це війна логістики. Радянська школа планування військових операцій морально застаріла і поступається стандартам НАТО, відповідно до яких вибудовує свою стратегію український генштаб. Насамперед яскраво це проявляється на півдні. Російська Федерація вже втратила Херсон, а відхід окупаційних військ з лівобережжя Дніпра, Запорізької області і навіть Криму – лише питання часу. Україні значною мірою вдалося фактично заблокувати логістику окупаційних військ Російської Федерації шляхом завдавання вогневого ураження по базах накопичення і складах ворога. З огляду на те, на Запорізькому напрямку утворилася загроза нависання Збройних сил України над Мелітополем, що створює можливість для чергового жесту доброї волі з боку окупантів.
Так само, на мою думку, через логістичні проблеми утримувати лівий берег Дніпра у Херсонській області для ворога вже немає ніякого сенсу. Шляхи постачання як з боку окупованого Донбасу, так і з Кримського півострова перебувають під українським вогневим контролем. Наразі окупанти зосередили логістику у Генічеському районі, ближче до Криму, однак бавовна наздоганяє їх і там. Отже, в окупантів незабаром постане питання щодо виведення своїх сил на територію Криму. Проте і це їх не врятує від остаточної поразки. Шанси утримати півострів у противника досить проблематичні. До того ж, це не вдалося ще нікому, починаючи здавна і закінчуючи роками Другої світової війни, як для підрозділів радянської армії, так і для німців. Крим – це фактично пастка. Враховуючи, що у нас є засоби ураження для єдиного на момент деокупації Криму логістичного шляху Кримського мосту, російське угрупування опиняється відрізаним від баз матеріально-технічного забезпечення. Нагадаю, попри оптимістичні заяви російських чиновників про успішний запуск руху відремонтованим полотном Кримського мосту, насправді до відновлення повноцінного трафіку ще далеко. Свіжі супутникові знімки показують, що руйнування ще не усунені остаточно. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!